От такі красуньки я віддам безкоштовно в центр психології, де працюють також не тільки з нами, жінками, а і ще з нашими захисниками. Отака краса віднесу, і хай ця краса принесе там добро. Робіть добро і кидайте в воду. Гляньте, яка краса, вона прям така вілюрова. Дуже класні оці. Ніби вілюрова така рослинка, вона відсвічує трошки, насправді вона майже чорна, ця бігонія. І такий у неї цікавий лист. Ця взагалі вже розрослась така велика, квітне. І це саме я її пересаджувала, комусь віддала, віднесла на продаж, а вона вже знову такий великий куст. Ну і ця така красива теж горошинка. Це двохкольорова, вона може бути риженька, а може бути просто така зелененька.